Щороку світ з нетерпінням чекає весни. Усьому й усім хочеться нарешті тепла і яскравого сонечка. Першими вісниками всіма очікуваної пори є квіти, які за своєю першість отримали назву первоцвіти. Вони своїми яскравими барвами сповіщають про прихід весни, тепла і сонця. Вони радують око і душу. Існує декілька різновидів первоцвітів. До них відносять підсніжники, проліски, крокуси, ряст, первоцвіти, нарцис вузьколисний та інші. Щороку килими первоцвітів приманюють до себе усіх, хто так чекав весни. Першим з первоцвітів є підсніжник. В народі його називають молочною квіткою або сніговим дзвоником. Ще однією квіткою первоцвітів є крокус або шафран. Він квітує з березня і аж до середини квітня. У народі ці квіти називають брандушками, маслянками або сиренками. Назва квітки крокус пов'язана з грецькою міфологією. Також до первоцвітів відносять дикий тюльпан або рябець шаховий. За формою ці квіти схожі на тюльпани-дзвоники. Ще однією квіткою первоцвітів є сон трава. Вона має лікувальні властивості. Усі первоцвіти дуже гарні і потребують бережливого ставлення, тому не потрібно їх зривати або купувати. Краще поїхати в гори чи в ліс і помилуватись їхньою справжньою красою.